Пару тижнів тому Київський міжнародний інститут соціології обережно, без крику, без істерик озвучив те, що на Банковій бояться навіть подумати. Коаліція Залужного і Порошенка може отримати більшість у парламенті. Тоді, наскільки я пригадую, сумарно за тими показниками, при тому, що непрохідні партії залишать в якості бонуса до 30% голосів, і за тих умов дві партії Залужного і Порошенка набирали сумарно 50, десь 51,2% голосів. Тобто, фактично, вибори ще не почалися, але навіть така сумарна кількість голосів потенційних, які можуть ці дві політсили зібрати, вона, звичайно, кинула багатьох в такий стан прострації. Тобто перешкодити цьому союзові – це, мабуть, велика мрія хлопців з Банкової.